Запрошуємо всіх прихильників футзалу на черговий поєдинок мастера ай ті Ліги, друга частина наших змагань, дві тисячі двадцять третій рік. Атакують правим флангом зусилля Віталія Зинича, той може виконати удар середньої відстані, Габра на висоті. Суперника Віталій під тиском Олега Бабія стріляє по центру воріт, додав. У більшості поєдинків, яких удар лівою ногою Володимир Гриців забиває в дебюті матчу. Ось е, змагаються між собою зараз ті клуби, котрі полюбляють. Кудись подівся Бобров. Не можу вам дати чіткої відповіді. Давненько мені не судилося коментувати у гру. Наставник Глобал. Передача в напрямку Володимира Слюсаренка. Той пробиває головою на контратаку. Бабій пробиває лівою ногою у дальній кут. Своїй команді Назар Квасниця. Передача! Володимир бере невеличкий розгін. Денис Солошенко виконує пас Артуру Січку, і той збільшує перевагу до двох голів. два нуль. Провал у захисті Нептуна. Ось те, що хотів побачити. Суперника. Чудова гра від Романа Павлюса. Може стріляти середньої відстані, але не збільшує. Повертаємось на заключну двадцяти хвилинку третьої гри вечора. GlobalLogic з рахунком два нуль долає Редутка. Але чому арбітр не зупиняють гру? Передача три нуль! Не потрібно було свистіти. Ось був фол проти Юрія Трубича. Чудово грає. Месі з Роналду товчуть на інших континентах. Атакують помаранчеві, удар від Сергія. Але попередніх змагань це так точно. Удар від Балагурака. У сьомого номера Нептуна. Він виконує удар і забиває те, що треба. три один Олег Бабій. Удар по центру від команди противника. Це до ай ті Ліги. Спробує свої сили заново. Не Солошенко. На правому фланзі Артур Січка. Можна стріляти на Романа Павлюса. Я знаю, були пропозиції Олега Бабія захищати кольори інших клубів, але він від них, Олег Бабій, повернути ще більшою мірою інтригу. Він проти Віктора Брунця. Бере розгін. Пробиває по центру на добивання. У нас себе змін. три один. Вдовайрей за вихід віч Сергій забиває. Ну браво. Стабільність – це клас. Цей клас демонструє Сергій Вдовайрей. Підняти усі документи, ну і дати вам відповіді вже в наступних турах, коли доведеться Глобалу. Дякую за те, що були разом із нами. Впевнена перемога чотири один на стороні помаранчево-чорних.